Третій епізод другого сезону Дому дракона містить деякі шокуючі відкриття та яскраві моменти, а також масу нового матеріалу, який варто розібрати. Закінчення першого сезону показало, як Вестерос рухається до війни, коли Еймонд Таргарієн вбиває Люцеріса Веларіона на спині дракона. У другому сезоні Рейніра та команда чорних відповіли на цю жорстокість власним жахливим насильницьким актом, вбивши сина короля Ейгона. У третьому ж епізоді було показано, що хоча порозуміння і можна було б досягти, цикл крові вже почався, і дороги назад немає. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про всі цікаві деталі третьої серії другого сезону серіалу «Дім дракона». А тепер поїхали! Акторський склад Дому дракона продовжує чудово виконувати свої ролі. У той час, як у першому сезоні більша частина дійових осіб збиралися на різні весілля, похорони та інші заходи, тепер вони усі розсіялися. Деймон Таргарієн розпочав свою місію, щоб навернути річкові землі на бік чорних, з легкістю захопивши Гарренхол, який бореться зі своїми внутрішніми демонами. Для зелених Крістон Коул мобілізував сили Хайтауера за допомогою нової стратегії. Найважливіше те, що Алісента і Рейніра зустрілися вперше після смерті короля Візеріса, що дало Вестеросу останній шанс уникнути тотального кровопролиття. На цьому моменті варто зупинитися детальніше. Найважливішою ниткою воз'єднання Алісенти та Рейніри є неправильне тлумачення першою останніх слів короля Візеріса Таргарієна. У Маренні покійний правитель Семи королівств розповів про сон Ейгона Завойовника, який розповідає про пісню льоду та полум'я, події, які відбудуться у Грі престолів. Алісента, яка не знає пророцтва, вважає, що Візеріс в останній момент передумав оголосити свого сина Ейгона королем. Це починає захоплення зеленими трону у 9-й серії першого сезону. У їх діалозі Рейніра підштовхує Алісенту розкрити правду про останні слова короля Візеріса і зрештою усвідомлює помилку Алісенти. Вона виправляє її, пояснюючи, що сон Ейгона – це історія, і лише тоді і Алісента усвідомлює свою помилку. Важливо відзначити, що Алісента вірила, що чинить правильно, що відображало бажання Візеріса, оскільки вона певною мірою любила його. Це пророцтво є оригінальним для серіалу, допомагаючи Алісенті бути більш симпатичним персонажем, оскільки в книзі «Вогонь і кров» здається, що її мотивація полягає в тому, щоб просто допомогти своєму сину узурпувати трон Рейніри. Важливо, що в цій сцені є більше, ніж просто аспект пророцтва Ейгона, оскільки це також стосується арки Рейніри на сезон.
В одному з інтерв'ю режисерка третього епізоду другого сезону Дому дракона Гіта Пател надала деяку інформацію, пов'язавши мотивацію Рейніри з її стосунками з покійним батьком. Рейніра хоче знати, чи справді Візеріс змінив свою думку, і вона остаточно хоче впевнитися, що вона є законною спадкоємицею. Незважаючи на те, що Алісента усвідомлює свою помилку щодо пророцтва Ейгона, вона відкидає цей факт, кажучи, що це вже занадто пізно. Рейніра прийшла в надії досягти порозуміння, але занадто багато чого вже пішло не так, щоб усе змінити. Це дає Рейнірі таке необхідне заспокоєння. Принаймні вона спробувала все вирішити інакше, але тепер змушена буде діяти. Тоді як Алісента тепер має впоратися з почуттям провини за те, що сталося. Вона вже почала розуміти, наскільки поганий Ейгон як король, але в той момент, коли його посадили на залізний трон, це стало незворотнім. Ейгон – володар семи королівств. Його брат Еймонд Таргарієн убив Люцеріса. Найманці убили маленького Джейхеріса Таргарієна, і обидві фракції підняли прапори та почали формувати свої армії на війну. Алісента та Рейніра мають глибокі недоліки, але вони володіють мудрістю та стриманістю, про які мало хто з персонажів серіалу думав. Тим не менш, не можна не звернути увагу, що Алісента втратила розуміння Ейгона, а Рейніра навряд чи могла мирно відкликати Деймона назад до драконячого каменю. Танець драконів почався. Одним із найбільш шокуючих поворотів третього епізоду стало повернення Мілі Алкок до ролі молодої Рейніри Таргарієн. Перш ніж чудова Ема Дарсі виконала цю роль наприкінці першого сезону, Мілі Алкок майстерно заклала основу для Рейніри, зобразивши її в молоді роки. Це надзвичайно важливо після сварки Деймона та Рейніри в другому епізоді. Після прибуття Деймона в Гарренхол він починає відчувати оману свого оточення, коли похмурі стародавні зали зливаються з його емоціями після його драматичного конфлікту з Рейнірою. Режисерка серії надала деяке пояснення історії Деймона в цьому сезоні, сказавши, це не поодинока сцена, тому що якщо це лише він прибув до Гарренхолла, ви можете розмістити її де завгодно та будь-коли. Але важливо те, що Деймон віддав своє серце Рейнірі. Він одружився з нею, коли не був одруженим хлопцем. Він нікого не впускає, але він впустив її. І вона в другому епізоді відштовхнула його і сказала йому, що він потворний. Це влучило в нього як куля, а кулі він не приймає. Деймон неймовірно емоційний після їх суперечки, і його звичний спосіб обробки емоцій – це гнів. Він відчуває величезну провину за свою роль у вбивстві дитини. Деймон бачить молодшу версію Рейніри, тому що це версія, яка дивилася на нього вгору, а не зневажливо й зверхньо. Це перший раз, коли він виявляє жаль у вбивстві, на додачу з соромом, який він відчуває за те, що завдав болю Рейнірі. Ще один момент, на який варто звернути увагу, це те, що ми вперше побачили в дії дракона Бейли – Мунденсера. У захоплюючій сцені вона ловить сера Крістона Коула та сера Гвейна Тауера просто неба. Це показує певне визначення характеру Бейли, яка більшу частину свого часу була відсунута на другий план. У книзі вона переймається дикістю Деймона і особливо не слухає наказів Рейніри літати високо й уникати неприємностей. Однак ця сцена має ширші наслідки для другого сезону Дому дракона. Драконів було випущено. Крістон Коул доклав усіх зусиль, щоб утримати свою армію за межею дерев, але тепер їх помітили, і сторона Рейніри знає, що вони мобілізувалися. Бейла сповіщає чорних про рухи зелених, що просуває конфлікт вперед, оскільки обидві сторони повинні негайно вжити заходів щодо війни. Четверта серія, яка виходить цього тижня, має назву «Танець драконів», що передбачає продовження конфліктів, виниклих раніше. Усі фігури розміщуються на своїх місцях на дошці, а Рейніра та Алісента тепер відкрито визнають, що війна є єдиним шляхом вперед. Кров уже була пролита, але тепер дім дракона може побачити зіткнення основних сил, зіткнення армій і безпосередньо драконів. На цьому у нас поки що все, друзі. Напишіть у коментарі, як вам третя серія другого сезону Дому дракона, а також поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал ANayYoho. Побачимось!